сімнадцята п'ятнадцять на годиннику. Ми продовжуємо денний ефір на п'ятому каналі, телемарафон «Україна понад усе». І в цю частину програми ми запросили Павла Розенка, міністра соціальної політики, щоб розпитати, звісно, про соціальну політику. Доброго дня, пане Павле.
Вітаю вас, добрий день.
Доброго дня. Я навіть не про соціальну політику, давай почнемо від найгарячішого, бо це дуже резонансна річ. Є такий термін з'явився. Ми, ми ж завжди говоримо про бізнес на цій війні, на сірій зоні, на все.
Угу.
Контрабанда, наркотики, зброя, викрадення людей і так далі.
Так що за термін?
А є тема, яка називає, термін називається пенсійний туризм. Просто вже чимало ми бачили з там того боку перед них е, інформації, фото і світлин, фотосвітлин, де просто обліплені тумби з такими оголошеннями від руки і красиво видруковані, які показують одне й те саме. Там відкат там десять-п'ятнадцять відсотків, обналічуємо пенсії, всі інші речі, карточки збираємо, їдемо через пункт і на українській території займаємося тим. Це один вид. Напевно, у вас є інша, ширші схеми. Що таке пенсійний туризм з тимчасово окупованих територій? Як він виглядає?
Ну, більше того, було буквально місяць тому, коли ми разом з Службою безпеки України почали роботу щодо, ну, скажімо так, наведення порядку в цій сфері. Була навіть заява одного з лідерів терористичних угрупувань, так званої Д Н Р пана Захарченка, який розказував про те, як дуже добре, що так звана Д Н Р Л Н Р розоряє Україну шляхом от таких от схем, побудованих на пенсійному туризмі. І якраз це ще раз підтверджує той факт, що ми з Міністерства соціальної політики, Пенсійний фонд, Служба безпеки України абсолютно правильно сьогодні робить про те, що намагається навести порядок, щоб припинити переміщення коштів на окуповану територію, адже мова йде не просто про факт пенсійного туризму, а мова йде про фактичне фінансування тероризму шляхом, ну, прямої бюджетної підтримки з державного бюджету України.
Парадоксально це звучить, звичайно.
Парадоксально, кількість
Дивіться, двадцять два і вісім мільярдів гривень для переселенців було закладено в бюджеті дві тисячі шістнадцятого. От яка частина цієї суми йде на цей фейковий, фейкове фінансування?
в цілому, якщо взяти всі соціальні програми, включаючи Пенсійний фонд України, то в цілому на допомогу переселенцям в Україні витрачається сума приблизно тридцять-тридцять два мільярда гривень. Тобто це значні суми. І Служба безпеки України говорить про те, що значна частина цих коштів, називається цифра приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків, може прямо крутитися в нелегальній сфері, так би мовити, обігу злочинних груп, які побудували цілі схеми на такій діяльності.
Угу.
Лише з початку року, за буквально останній період, на лінії зіткнення було вилучено вже суми понад п'ятдесят мільйонів гривень, які переміщалися на територію так званих Луганських і Донецьких е, республік, окуповану частину України. Було вилучено вже понад п'ятсот е, банківських карток, які переміщалися на ту територію. І ми чудово розуміємо, що значна частина цих коштів не потрапляє до там пенсіонерів чи соціально незабезпечених людей, які живуть на тій території. Вона потрапляє прямо в руки бойовиків і терористів. Більше того, нещодавно в місті Бердянську Служба безпеки України встановила, що через злочинні схеми, які побудували деякі місцеві чиновники, Місцеві чиновники, я закінчу фразу, є підозра про те, що біля, ну, три людини, які брали участь активну зброю в руках в протистоянні проти українського війська, бойовики отримували пенсію з е, державного бюджету України, з Пенсійного фонду України через отакі злочинні схеми.
Місцеві чиновники, от ви в одному з інтерв'ю сказали, що в ес бе у вже відкриті провадження проти відповідних чиновників. От поясніть мені, будь ласка, це чиновники якого рівня, наскільки вони високі чиновники, так?
На сьогоднішній день е, біля сорока кримінальних справ Служба безпеки України, прокуратура порушила проти людей, які організовували такі схеми.
Да?
Наголошую, кримінальні справи порушуються не проти переселенців, ні про, не проти людей, які справді потребують допомоги. Ми не, не хочемо обмежити в правах реальних переселенців. Саме кримінальні справи проти чиновників, які приймали рішення, які оформляли пенсії без присутності людей, які о, прописували людей, реєстрували на фіктивних е, адресах. Хто, як правило, хто потрапляє під кримінальні справи? Це працівники Державної міграційної служби, які здійснюють реєстрацію вимушених переселенців. І, і часто штампуючи довідки про реєстрацію в адресах, які не існують, працівники місцевих органів соціального захисту і Пенсійного фонду України. Як правило, ті люди, які приймають рішення про призначення допомоги і реєстрацію вимушених переселенців.
Е, добре. Станом на, на сьогодні, я правильно розумію, бо я так перевіряю історичну стрічку новин, з п'ятнадцятого року призупинені ця, ці соціальні виплати на окупованій території.
Дивіться, ми здійснюємо цю роботу фактично постійно, в постійному режимі. От протягом року ми, ми, да, ми при наявності відповідних сигналів, в першу чергу правоохоронних органів, ес бе у, прокуратури, Державної міграційної служби, органи соцзахисту, Пенсійного фонду призупиняють виплати.
Здійснюєте що? Тобто ви зупинили їх? Ці?
В минулому році, в п'ятнадцятому році, приблизно сто п'ятдесят тисяч е, припинень було е, виплат, соціальних виплат, пенсійних виплат на підставі того, що е, ну, фактично фіктивних довідок і фіктивних переселенців було здійснено. В цьому році чому такий розголос пішов? Тому що Служба безпеки України, як орган, який повинен слідкувати за використанням бюджетних коштів, передали місцевим органам влади і пенсійному фонду списки на приблизно чотириста п'ятдесят тисяч осіб, що, очевидно, є...
Фактично десь третина виходить з тимчасово переміщених осіб.
Так, фактично, фактично третина і приблизно це половина із людей, які отримують пенсії.
Це неймовірно велика кількість людей, і отут стоять два аспекти. Ми про них тут чули в студії. Давайте перший аспект. Перший аспект, він полягає в тому, а де гарантія, що серед тих фіктивних не потрапили реальні потребуючі люди? Хто це перевіряє?
Я відразу, я відразу хочу сказати, немає гарантій, тому що і ми говоримо постійно про те, що справді помилки можуть бути. Якщо би стовідсоткова гарантія непотрапляння, треба було взяти один мільйон сімсот тисяч переселенців, тобто всіх, хто у нас зареєстрований, і прогнати через повторну реєстрацію. Ви уявляєте, яке це було б масове і незадоволення, і порушення прав людей, якщо б ми мільйон сімсот зараз примусили заново перереєстровуватися.
Яким чином тоді ця верифікація відбувається?
Тому якраз ми, ми відмовилися від тотальної перереєстрації вимушених переселенців. Це була позиція Мінсоцполітики, вона була сприйнята силовими органами, тому верифікація фактично відбувається шляхом суміщення баз даних. Баз даних, яка є сьогодні, база даних вимушених переселенців, яка є в Міністерстві соціальної політики, є база даних перетину лінії зіткнення Державної прикордонної служби, бази даних Служби безпеки України, базу даних Міграційної служби. І от на підставі аналізу цих баз даних Служба безпеки України і винесла ці чотириста п'ятдесят тисяч. Тому, ще раз кажу, це аналітична робота. І помилки, безумовно, є. Але ми сьогодні говоримо чітко, всі помилки ми дуже швидко готові виправляти. Якщо справді комусь випадково була реальному переселенцю припинена виплата, ми відразу, і як тільки людина підійде в управління соцзахисту або в пенсійний фонд і зафіксує свою фізичну присутність, йому виплата буде відновлена з моменту призупинення. Тобто реальні переселенці не втратять ні копійки, вони нічого не втратять.
Окрім курсового рівня гривні, зрозуміло. А...
Ну, слава Богу, ми маємо протягом останніх півтора місяці, поки ми ведемо цю роботу, більш-менш стабільно.
<clears throat> Більш-менш стабільно.
Да.
Окей, Міністерство фінансів, зокрема, в одному з інтерв'ю устами Андрія Рязанцева говорили, що верифікація соціальних виплат стартує з першого березня. На дворі вже квітень. От розкажіть, як вона йде от протягом цього місяця.
Ну, дивіться, Це два різних паралельних все-таки процеси. Це та робота, яка сьогодні робить Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд і Служба безпеки України. Паралельно Міністерство фінансів України запускає свій процес верифікації, який буде стосуватися не лише вимушених переселенців. Вони, в принципі, збираються перевірити правомочність надання всієї соціальної допомоги, всіх видів соціальної допомоги. Ми це теж робимо щорічно, фактично в щомісячному режимі, але щоб не було спекуляцій навколо того, що от Мінсоц сам себе перевіряє і начебто не зацікавлений в перевірці, вирішила Мінфін взяти на себе цю місію. Ре...
А люди зараз кажуть, а хто буде Мінфін перевіряти?
Ре, ре, реально, я думаю, що тут буде взаємний контроль, і очевидно, що Мінфін для того, щоб е, винести якийсь вердикт щодо припинення виплати конкретній, умовно кажучи, особі, має вказати нам абсолютно чіткі підстави, на підставі чого має бути припинена ця виплата. Е, так, справді, процес вже розпочався. Реально, щоб сумістити бази даних, які в нас є, нам потрібно декілька місяців, але в будь-якому випадку Міністерство соціальної політики для е, проведення відповідної верифікації передасть всі бази даних, які у нас є. Ми будемо сприяти цій роботі, адже Міністерство соціальної політики само зацікавлено в тому, щоб навести порядок в соціальних виплатах і, можливо, знайти додатковий ресурс для подальшого підвищення соціальних стандартів.
Дивіться, наскільки я розумію, згідно з українським законодавством, отримувати соціальну цю допомогу переселенці мають змогу тільки тоді, коли вони дійсно переселилися туди. Чому ви розказуєте зараз про те, що є перетин цієї лінії розмежування, якісь карточки банківські возять туди-сюди? Як це взагалі зрозуміти, якщо людина живе там і вважається переселенцем?
От в тому та й справа. Ми якраз і наводимо в цьому порядок, що
Тобто вони приїжджають сюди, отримують допомогу, їдуть туди?
значить, як правило, схема виглядає так. Є різні моменти от, створення злочинних схем. Як правило, схема проста. Людина пере, приїжджає, реєструється як переселенець, оформлює всі соцвиплати і повертається назад на окуповану територію, отримуючи дуже часто, не завжди так буває, але дуже часто і українські соціальні допомоги, пенсії, і ще допомогу від там, Російської Федерації чи допомогу від з російського бюджету. У нас е, чітко встановлено чинним законодавством про те, що допомогу переселенцям, в тому числі пенсійні виплати, можуть отримувати люди, які переїхали туди, та, ви правильно абсолютно кажучи, зареєстровані і постійно тут проживають. Тобто це одна схема, а друга схема дуже поширена, коли місцеві чиновники оформляють, маючи базу даних пенсіонерів там Донецької, Луганської області, дуже часто оформляють фіктивні пенсійні виплати на людей, які рахуються як отримувачі соціальної допомоги, роблять фіктивні довідки переселенців, і дуже часто людина, проживаючи на окупованій території, навіть не знає про те, що на неї оформлені соціальні виплати, оформлена пенсія, а ці кошти прямо поступають в кишені корумпованих українських чиновників.
Угу.
Я вам обіцяв, що є другий момент, це другий момент на студії, пам'ятаєш, молодший Захаров, він правозахисник, він про це говорив.
Угу.
Тобто правозахисники піднімають питання під таким кутом. Ким є для української влади вимушені переселенці? Постраждалі громадяни, рейдери чи шахраї?
А однозначно, справжні вимушені переселенці є постраждалі особи, які потребують державної підтримки. І ще раз кажу, наші всі заходи не спрямовані проти реальних переселенців. Жоден реальний переселенець не буде обмежений в своїх правах. Обмеження в правах будуть лише корумповані чиновники, які вибудували кримінальну схему на допомогах переселенцям. І друге, це, безумовно, ті люди, які намагаються за рахунок українського бюджету підтримувати фінансову систему або Російської Федерації, або терористичних угрупувань. Тобто ми припинимо потік українських грошей державного бюджету пенсійного фонду на, на окуповану територію.
А я хочу зрозуміти це абстрактне поняття корумповані чиновники. Це чиновники якого відомства?
Як, ну, я вам говорив, це, як правило, чиновники місцевого рівня, які приймають рішення про реєстрацію вимушеного переселенця та оформлення йому належних соціальних виплат.
Так. В будь-якій області України, куди приїжджають переселенці.
В будь-яких областях, але сьогодні ті заходи, які ми проводимо, стосуються п'яти областей. Це Дніпропетровська, Донецька, Луганська, Запорізька і Харківська області.
Тобто це близькі області.
Це близькі там, де зареєстровано найбільше переселенців. Ну, ми чудово розуміємо, що якщо людина зареєстрована, наприклад, у Львівській області або Закарпатській, швидше за все, вона там реально і проживає, тому що будувати схему, проїхавши всю Україну, ну, економічно, економічного ефекту практично немає.
Ну так, Луганськ, Львів якось
Тому на сьогоднішній день наша робота стосується п'яти областей, але ми будемо продовжувати і далі цю роботу.
правоохоронну дискусію хочу закінчити. От комісар з прав людини Ради Європи приїжджав, це було кінець березня, так? І от є маленька цитата. «Я знаю, що це складно, що не все в руках України, але необхідно підтримувати контакти з людьми». І він каже, наскільки я зрозумів, це було зроблено для того, це про ваші виплати, щоб викрити випадки шахрайства з отриманням пенсій тимчасово переміщеними особами, які насправді такими не є. Але багато невинних пенсіонерів через те страждають. От на слові «багато» наголошую, ми робимо зараз невеличку паузу, дивимось новини, і ви нам поясните, що розуміє комісар Ради Європи під словом «багато».
Повертаємося до розмови в студії. Я нагадую, що з нами сьогодні міністр соціальної політики Павло Розенко. Рома, нагадай питання, бо я вже півтори хвилини забула.
Та, та, питання було, це, це те, що сказав комісар з прав е, людини Ради Європи, в який до нас приїжджав Нільс е, Мужнієкс, так, він сказав, що він розуміє, що робить Міністерство соціальної політики, да, наскільки я зрозумів, це було зроблено для того, щоб викрити випадки шахрайства. Але, каже він, багато невинних пенсіонерів через, через це страждають. Хто? Хто ці багато?
Знов таки кажу, що ми, по-перше, ми знаходимося в постійному контакті із представниками міжнародних організацій, в тому числі правозахисних організацій. Так, ми робимо непросту роботу, але ми завжди доводимо про одне, що справді невинні пенсіонери, справжні переселенці, їм нема чого боятися, чого втрачати. Якщо в тебе всі документи в порядку, якщо ти проживаєш там, де ти справді зареєстрований, чого боятися? Можуть бути, знов-таки кажу, помилки прикрі, бо це бази даних, це зрозуміло, що вирахувати з точністю до ста відсотків липових переселенців неможливо. Але ми визнаємо і дуже швидко приймаємо рішення про відновлення виплат.
Чого бояться вимушені переселенці? Зараз ми запитаємо. У нас на зв'язку Оксана Єрмішина, керівник Всеукраїнської організації зі справ вимушених переселенців. Пані Оксано, доброго дня. Я не знаю, чи чули ви нашу розмову, але поясніть, будь ласка, чи є претензії у справжніх вимушених переселенців зараз до отакої політики е, Міністерства соціальної політики?
Звичайно, добрий день, я все чула. Звичайно, претензії є, і претензій дуже багато. По-перше, чого бояться справжні переселенці? Вони бояться, що їх залиши, залишають без, для пенсіонерів без єдиного джерела доходу і залишають на терміни, які не визначені. У нас є сотні звернень тих пенсіонерів, які мають доступ до інтернету або просять своїх близьких, щоб вони звернулися, з приводу того, що по два місяці йдуть якісь... Щось вони там е, вирішують, щось вони кажуть, то почекайте. Як людина може чекати, якщо їй, їй не виплачують пенсію? Звичайно, добре.
Чи є у вас дані, скільки людей несправедливо позбавлені соціальної допомоги?
Я вам можу сказати, що е, тут потрібно розділяти. По-перше, соціальна допомога на оренду житла. А, і сам міністр пан Розенко е, нещодавно на Радіо Свобода визнавав, що зловживань з, е, з компенсацією на оренду житла вони пооди-, мають поодинокі випадки. Основна претензія до людей – це пенсію. І а, міністр призводить зараз політику позбавлення людей пенсій, тих, що повернулися на окуповану територію. Але вибачте, згідно українського законодавства, я кажу про саме законодавство, про Конституцію, про закон про пенсійні виплати.
Людина може, в тому числі людина, яка проживає на окупованій території, вона може обрати місце. Ніхто не просить, аби завозили гроші на окуповану територію. Але у нас, вибачте, навіть злочинці у, за ґратами, вони отримають пенсію. І навіть той бойовик, якого ви заарештуєте, пенсіонер, а знову ж таки поодинокі випадки. Мені дуже прикро чути, що для, задля того, щоб не допустити фінансування трьохсот або чотирьохсот бойовиків, які е, там пенсіонери, можливо, його отримують, ми лишаємо виплат мільйон двісті осіб. Це дуже страшна цифра. Це все одно, якби я запропонувала вам так е, якось побороти корупцію. У нас же чиновники є корупціонери, так давайте ми їх всіх масово посадимо за...
Пані Оксано, от у нас міністр в студії, він має до вас питання.
Або відповідь.
Ну, в мене, в мене немає питань, але коли ми говоримо про те, що щось там комусь не виплачується вже два чи більше місяця, це теж від, відверта неправда. Ми роботу це, цю почали буквально місяць тому. І перше призупинення пенсій почалися буквально, ну, з десятого березня дві тисячі шістнадцятого року. І на сьогоднішній день немає ажіотажу в Пенсійному фонді України, немає ажіотажу в управліннях соцзахисту. Сьогодні не потрібно там звертатися до судів, щоб відновити свої виплати. Не потрібно піднімати шум на всю країну, треба просто підійти із документами, якщо раптом призупинена виплата до відділення пенсійного фонду або управління соцзахисту, і тобі в той же день відновлять всі виплати.
Пані Оксано, чи, чи таку схему, да.
І друге питання, і, і друге питання. Ну не, не говоріть неправди.
Просто неправда.
Я готовий до дискусії, але коли ви говорите, що Мінсоцполітики припинила виплату мільйон двісті пенсіонерам, це відверта неправда. Сьогодні передані списки тільки на чотириста п'ятдесят тисяч осіб, і лише частині з них, там, де є питання, ми справді призупиняємо пенсійні виплати. Тому не треба накалювати ситуацію. Ще раз кажу, ніхто нікого не позбавить пенсії. Жоден справжній переселенець не постраждає. Всі вони отримують пенсії і виплати в повному обсязі. Тому я прошу, якщо ви хочете допомогти, допомагайте нам організувати спільно цю роботу, щоб не зачіпати справжніх переселенців. Допомагайте нам в тому числі налагодити контакт з людьми. І я думаю, що спільними зусиллями ми абсолютно спокійно пройдемо цей процес.
От у мене одне, одне прохання до пана міністра. От такою практикою на всіх ток-шоу користувалися партія регіонів. Я сподіваюся, що вона спочила і ми більше не будемо повертатися. Коли одне й те ж саме повторюється багато разів для того, щоб вкрасти час.
І для того, щоб не дати можливість опоненту щось відповісти. По-перше, пенсії, а також виплати почали, почали призупинятися вже в, не в березні місяці, а вже в лютому місяці.
Відповідайте, пані Оксано.
І ми стосовно цього вже дискутували з Мущиніним, з вашим замом, на початку березня, другого березня, вже в прямому ефірі на одному з каналів, коли він мені пообіцяв, що ці всі випадки за два тижні пройде верифікація. Він збрехав. І також ви зараз говорите неправду. Адже ажіотаж в службах в ваших районних, він неймовірний. В березні, наприклад, в Києві, в Солом'янському районі видавали людині, яка має подовжити свою довідку В П О, їй видавали талончик на травень і продовжують видавати. Тому не потрібно казати, що немає проблеми. Проблема величезна. І ми кажемо, давайте її вирішувати. А вирішити її дуже просто. У нас от по, ті, хто отримує соціальні виплати а, на оренду житла, їх всього шістсот тисяч за вашою базою, не мільйон сімсот. Давайте діяти в межах законодавства. Те, що у вас було півтора роки для того, щоб їх всіх перевірити поступово, і не було перевірок, це одне питання. Але давайте зараз ви складете план і будете перевіряти тих переселенців за своїм власним планом. І не будете огульно спочатку ви вирішили не виплачувати, а потім вже перевіряти і казати, що за п'ять хвилин. Нічого за п'ять хвилин не робиться. Кожна, кожна служба соцзахисту, якщо ви цього не знаєте, то мені, то мені дуже прикро, але я думаю, що ви прекрасно це знаєте, бо вам дуже багато разів і правозахисники, і інші громадські організації про це повідомляли.
Пані Оксано, ми, ми зрозуміли вас.
Кожен, навіть хто має право.
Давайте ми ще дамо змогу міністру від, да, у нас небагато часу
У нас просто мало часу вже там.
Да, я, я не хочу полемізувати, розумієте?
відповісти на, на ці всі претензії. Спасибі вам за те, що були з нами.
Коли говорять про те, що в Києві щось призупинено, ну знов таки кажу, в Києві не призупинена жодна виплата, тому що на сьогоднішній день робота ведеться в п'яти областях України. Я розумію, я розумію всю проблему, я розумію в тому, що люди переживають, я розумію, що ми наступили на хвіст корупції, ми говорили про те, що десятки мільярдів крутиться в тіньових оборотах і що зараз всередині намагаються заблокувати цей процес. Але ми будемо рухатися далі, ми наведемо порядок в цій сфері і всіх правозахисників, громадських організацій закликаємо до співпраці, допомогти нам в наведенні порядку, а не займатися порожнім критиканством і намагатися зупинити нас в наведенні порядку. Нас не зупинити.
Дивіться, пане міністр, <clears throat> пане міністр, дивіться, давайте такий варіант. Що я з вашого діалогу зрозумів? Бо ну, важко оцінювати, коли ти не в, не в процесі, але слухаю з, з боку аргументи. Я розумію, що треба по пунктах подивитися. От факт, який насторожив, вона сказала, що люди мають єдине джерело – це пенсія. Вона каже, що схема така: призупиняється пенсія, починається потім верифікація, перевірка.
А її логіка була проста. Спочатку платим, платим, перевіряйте, якщо знайдете, потім дійте.
Ну, справа от чому. Я відразу хочу сказати, що сьогодні, згідно нормативної бази, є зобов'язання відповідного органу, це Державна міграційна служба, не управління соцзахисту, не Пенсійний фонд України має ходити і перевіряти наявність людини. Є встановлена Державна міграційна служба разом з Міністерством внутрішніх справ повинні робити цю роботу. І, власне, через таку роботу, я вже говорив, в минулому році припинено було сто п'ятдесят тисяч таких виплат. Але сьогодні є повноваження і Служби безпеки України на те, щоб виявляти такі факти. І коли Служба безпеки України надає конкретні списки, а це сьогодні чотириста п'ятдесят тисяч осіб, місцевим органам влади для того, щоб були відповідні призупинення виплати, не має права місцевий орган влади не реагувати на сигнали Служби безпеки України. Ще раз кажу, ми не ведемо чоса, ми не припиняємо виплати всім. Ми діємо згідно закону і припиняємо виплати лише тим людям, які подаються відповідними силовими органами, Державною міграційною службою, Службою безпеки, Міністерством внутрішніх справ і прокуратурою.
Почули. І ще дивіться, у нас ще один момент, це, я розумію, що це ключова дискусія. Бо фактично по закону я зрозумів логіку, про яку говорила пані Оксана, та якщо людина приїхала, то має, верифікувалася, та, а потім взяла і поїхала собі в окупований Луганськ. І отут виникає один момент. З точки зору закону, це не є тимчасово окуповані території. У нас не проголосував це парламент. Правильно ж?
І там так само живуть українські громадяни.
Е, ну, знов-таки, там живуть, але, на жаль, моя опонент або свідомо говорить неправду, або просто не знає цю ситуацію. У нас сьогодні чинне законодавство і нормативна база чітко написано, що підставою для призупинення виплат є в тому числі повернення на територію, яка не підконтрольна українській влади.
Це в чому прописано так?
Це в законі України, відповідному про статус вимушених переселенців, є постанови уряду від, відповідні, які прив'язують в тому числі і пенсійні виплати, дуже важливо, до необхідності мати статус вимушеного
І...
Тобто і пенсіонери також мають
переселенця. І якщо
Так.
приїхати і зареєструватися, і,
І жити тут.
І, і жити
і жити так само.
Тут.
постійно тут, на території, яка підконтрольна української влади.
Тобто українські пенсіонери, які живуть там, нічого від держави не отримують.
Українські пенсіонери, які живуть там, обмежені в своїх правах не українською державою, а бойовиками і терористами, які захопили частину території України. Української влади немає сьогодні можливості виконати перед тими людьми свої зобов'язання. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день, якщо будуть відновлена Територіальна цілісність України, виконані Мінські угоди, де чітко написано, що соціальні виплати є одним із пунктів виконання Мінських угод. Безумовно, після цього українська влада виконає в повному обсязі перед пенсіонерами, перед соціально незахищеними людьми окупованої частини всі свої зобов'язання.
Тобто і той борг, який не, не, ніби назбирається за два роки чи там три роки окупації.
Так, так, так. Так, так. Більше того, коли людина переїжджає сюди на територію підконтрольної української влади, вона отримує всю пенсійну виплату з моменту її призупинення, тобто з чотирнадцятого року або з п'ятнадцятого року, коли стався захоплення української території.
Час вичерпано. Спасибі, що пояснили нам цю ситуацію. Павло Розенко, міністр соціальної політики, був з нами сьогодні. Ми прощаємося з вами на таку чималеньку перерву. Зустрінемося вже о вісімнадцятій двадцять.